Добрий день, шановні студенти, доброго дня, шановне товариство, яке цікавиться проблематикою соціальної роботи у сучасних українських громадах. Я, Олег Туляков, доцент Сумського державного університету, розпочинаю чергову відеолекцію у межах навчальної дисципліни «Соціальна робота в громадах та місцева влада». Сьогодні ми з вами поговоримо про деякі такі базові основні речі, зрозумілі, навіть я би сказав такі, що вже, напевно, відомі вам, проте на них треба акцентувати увагу, аби ми представили собі у предметних рисах роль та функції соціального працівника у сучасних українських громадах. Тематика лекції звучить так: соціальний працівник у системі життєдіяльності сучасних українських громад. Ми спробуємо з вами розібратися в тому, що було, розібратися в тому, що відбувається наразі, і навіть спробуємо зазирнути в майбутнє, оскільки ви плануєте своє майбутнє, як може бути, і поговоримо про те, як має бути. Сучасна українська громада, територіальна громада, зараз їх прийнято називати ТГ, територіальна громада, особливо прикордонна територіальна громада, вона відіграє, за моїм глибоким переконанням, наразі ключову роль в історії України в цілому. Ми всі бачимо, яким наразі обстрілам, нападам наші територіальні громади прикордонні потерпають, що вони наразі відчувають. Представте собі навіть гіпотетично, що в цих прикордонних територіальних громадах немає людей. Немає людей, це є вірною ознакою того, що закінчилося життя, закінчилася історія, яка, напевно, навіть і не збережеться, ця історія. Цілком можливо, що не буде такого історика, який би її просто написав. Я вірю у краще, я оптиміст. Про те, щоб це краще відбулося, територіальні громади, люди в територіальних громадах, зокрема соціальні працівники, мають володіти сучасними способами управління територіальними громадами.
Погляньте, будь ласка, на цей документ. Це такий звичаєвий документ, штатний розпис. От кожній територіальній громаді в управлінні, у системі управління територіальної громади є такий штатний розпис, де вказані посадові назви посад, де вказані одиниці цих посад і де вказані посадові оклади. Ось в цих штатних розписах також передбачені люди, які опікуються в силу своїх професійних обов'язків, які опікуються соціальною роботою. Цілком можливо, що такими людьми будете у найближчому майбутньому ви. Я вже говорив, що мета цього курсу – навчити вас якби інтегруватися в будь-яку громаду, яку ви зможете обрати. Давайте розберемося наразі у ту технологію, яка з певного часу починає впроваджуватися у частині надання населенню соціальних послуг. Це технологія під назвою «Єдине вікно». Я думаю, що таку технологію ви вже спостерігали в реальності, коли відвідували ЦНАП, Центр надання адміністративних послуг. Сутність цієї технології у тому, що є єдине робоче місце для надання консультацій з питань соціальної підтримки, приймання відповідних заяв та їх реєстрація, як в паперовому, так і в електронному вигляді, видачі довідок та повідомлень про прийняті рішення стосовно соціальної підтримки. Сутність технології наступна. Подивіться, будь ласка, на фото. От є якби один приймаючий суб'єкт, який у залежності від змісту звернення, від змісту питання розподіляє вже далі це питання по відповідному функціоналу. От за таким принципом наразі налагоджується соціальна робота, технології єдиного вікна. Планується створення сучасних центрів надання послуг соціального характеру в містах. Ми бачимо різні територіальні громади за кількістю населення, за територією, за характером економічного розвитку у цих територіальних громадах. Вони доволі різні. Тому ось такий сучасний центр, можливо, буде об'єднувати декілька громад, можливо, він буде діяти всередині однієї певної спроможної громади. Ну, подивіться, будь ласка, на ось це фото створення сучасних центрів надання послуг соціального характеру в містах. Тут входить Пенсійний фонд України, послугу пенсійного забезпечення, управління соціального захисту населення, послуги адміністрування державної допомоги, субсидій, пільг та інших соціальних виплат, Центр соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді – це послуги сім'ям, що опинилися в складних життєвих обставинах, Державна служба зайнятості, послуги сприяння зайнятості і Фонд соціального страхування України, послуги у сфері соціального страхування. Ну, зрозуміло, що наразі, коли йде така війна, напевно, здається, що складно говорити про рух, експоненційний рух вперед, якби можуть виникнути такі думки, що, ну, аби зберегти те, що є, у тих формах, яких є. Проте, ну, згадаймо, будь ласка, що говорив генерал Залужний про те, що це у нас можливості для перемоги виникають у частині технологій, нових технологій, сучасних технологій. І мені видається, що найбільш оптимальною є наразі отака мілітарна модель, економічна модель сучасної української територіальної громади, мілітарна економічна модель з врахуванням цього мілітарного, тобто військового аспекту, і там роль соціальних працівників дуже висока. Зараз ми поговоримо про це. Тобто я хочу сказати, що соціальні працівники можуть знайти себе у дуже важливому, ключовому, я би сказав, стратегічному функціоналі. Працівників Центру надання соціальних послуг, соціальних працівників прийнято ділити на три категорії. Я думаю, що студенти знають про ці три категорії, а слухачі нашого каналу наразі почують, я розповім про ці три категорії соціальних працівників. Я думаю, що це корисна інформація буде для всіх. Подивіться, будь ласка, на фото. Є такі люди, які працюють безпосередньо з клієнтами. От ми бачимо молоду жінку, яка спілкується з бабусею, надаючи певні соціальну підтримку, соціальні послуги. Люди, які працюють безпосередньо з людьми регулярно, там, доглядають, організовують такий комплекс робіт, систематично відвідують, перебуваючи фактично з ними, це так звані соціальні робітники. Соціальні робітники, власне кажучи, тут треба зрозуміти, що від них потрібно дуже такі важливі якості і особистісні якості, професійні якості, набір якостей етичних, таких як дружелюбність, таких як гуманізм, милосердя, набір професійних якостей, вміння приготувати їжу, надати першу медичну допомогу, розуміння специфіки життєдіяльності людського організму. Ну і фізичні якості мають бути на високому рівні, так звані вітальні якості, це фізична витривалість, вміння робити свою роботу інтенсивно, іноді в стані високого нервового напруження. Це соціальні робітники. Наступний тип – це так званий соціальний працівник. Це фахівець, який бере участь у виконанні покладених на них обов'язків щодо соціальної допомоги вдома у частині виявлення людей, які потребують допомоги. Ну, ми, я думаю, розуміємо, про що йде мова. Є от певна територія, на цій території живуть люди, і природньо постає задача знайти таких людей, які потребують соціальної допомоги. Людей похилого віку, непрацездатних громадян. Також от соціальний працівник, також як і соціальний робітник, відвідує людей, проте він відвідує їх з певною метою. Він виявляє потреби додаткові, якби потреби в моменті, потреби в динаміці. Тобто перший там візит – загальні потреби, а потім регулярні візити, щоб виявляти потреби в динаміці. Виконує їх або самостійно задовольняє ці потреби, або за допомогою організацій, осіб, які таку допомогу надають через підприємства торгівлі, побуту, громадського харчування, заклади охорони здоров'я, товариські благодійні організації тощо. Це соціальний працівник. Тобто <clears throat> регулярного такого системного, ну, постійного контакту з людьми немає, є відвідування з метою вивчення загальних потреб і з метою вивчення поточних потреб та організації допомоги. От, залучення там організацій, підприємств, установ організації до допомоги. І фахівець соціальної роботи. Ось дивіться, це чоловік, який сидить за столом, зрозуміло, що він певний керівник. Фахівець із соціальної роботи організовує виявлення та реєстрацію на підприємстві, організації, мікрорайоні, зоні обслуговування осіб або сімей, які потребують соціальної, матеріальної та інших видів допомог, виконує функції піклування та догляду, встановлює причини конфліктної ситуації, проводить консультації, організовує за місцем проживання прийом громадян і так далі. Так, тобто це людина, яка яка веде консультативно-дорадчу, організаційну, управлінську діяльність в соціальній сфері. Це особа, яка очолює у цілому соціальну роботу на певній території, тобто здатна до управління соціальної роботи в цілому. Особа, яка знає всі нюанси, особа, яка вміє організувати процес та підтримувати його на належному рівні, забезпечуючи його професійний рівень цього процесу. Отже, соціальний фахівець. Отже, фахівець із соціальної роботи займається цими обов'язками. Соціальний працівник ми розібралися, соціальний робітник також. Я хочу зауважити, що серед цих трьох функцій немає жодної ієрархії, не можна сказати, що один вище, нижче. Кожен виконує свою функцію, яка має значення. Далі, тут є певні особи, категорії осіб, от, які є клієнтами соціальних працівників в Україні. Я думаю, що вони вам добре знайомі, зокрема, особи без визначеного місця проживання, бездоглядні діти та молодь, безробітні, особи з обмеженими фізичними можливостями, особи, які перебували в місцях позбавлення волі, особи з психічними відхиленнями, особи, які постраждали від насильства, особи, які постраждали від торгівлі людьми, діти-сироти та діти, позбавлені батьківського піклування, випускники інтернатних закладів, діти і молодь груп ризику, багатодітні неповні сім'ї, прийомні сім'ї, опікунські сім'ї, будинки сімейного типу, вагітні жінки, жінки, які щойно народили дитину, жінки, які перебувають у відпустці для догляду за дитиною, і ВІЛ-інфіковані та члени їх сімей. Ось такий перелік осіб, які є клієнтами соціальних працівників. Ми розібралися з вами з таким звичаєвим функціоналом соціального представників соціальної сфери в територіальних громадах. А тепер дещо давайте поговоримо про майбутнє, про те, про що я вам обіцяв поговорити. Наразі відбуваються критично важливі процеси всередині територіальних громад. Наразі Україна, українські громади, по-перше, потерпають від обстрілів, потерпають від нападів, від агресії з боку РФ, з іншого боку, відкриваються нові можливості щодо принципової модернізації соціальної роботи в громадах. Я вас так підводжу до думки, що сучасна територіальна громада потребує розробки стратегії розвитку.
Про цей документ спитають будь-хто, до кого ви потенційно можете звернутися щодо співпраці. Я зараз не хочу говорити там слова гуманітарна допомога, там, місія, гуманітарна місія. Я хочу говорити про те, що українські громади мають бути спроможними розвиватися самостійно у межах мілітарної моделі економіки. Треба самостійно розвиватися, утворювати підприємства з високою додатковою вартістю, думати, чим займатися, які сфери економіки мають перспективи розвитку, які форми зайнятості є можливими та прийнятними для того населення, яке безпосередньо живе в громадах. У чому роль соціального працівника? Та роль вирішальна. Соціальний працівник якраз володіє інформацією про людський потенціал громади. І ця інформація є безцінною. Адже будь-який розвиток забезпечується людьми, наявними людьми, які живуть у громадах. Тобто питання організації, планування розвитку територіальної громади, ці питання, які вирішуються у частині розробки стратегій, консультативно-дорадчої діяльності, а також реалізація певних проєктів за підтримки міжнародних донорів. Ми про проекти будемо говорити з вами окремо. Це у нас буде взагалі окрема історія про проєктування, про проекти. Ініціювання соціальних змін, забезпечення експертиз, консультацій, підтримки для громади з боку установ, підприємств, організацій. У цих всіх важливих, вкрай важливих процесах може брати участь сучасний соціальний працівник, фахівець соціальної роботи. Тобто я говорю конкретно про вас. Я вже вам дав завдання вивчити потенціал певних визначених громад, з якими налагоджена ділова співпраця у межах міжнародного проєкту з підтримки деокупованих громад. Наразі після цього цієї нашої зустрічі я прошу вас вивчити, як налагоджена система соціальної роботи в деталях, чи є там соціальні робітники, соціальні працівники, чи є там фахівці соціальної роботи. Вивчити, що є, і вже задумуватися над тим, а що може бути, що може бути. Розумієте, сфера соціальна, яка наразі в громадах, ну, От, як кажуть, війна та війна, так війна якраз і актуалізує сферу соціальну. Збільшується кількість клієнтів, збільшується кількість людей, які потребують соціальної підтримки. І, отже, збільшується ваше значення, збільшується ваша роль у всіх цих процесах. Як організувати роботу, які сучасні методи впровадити, як розвинути те, що є, як не втратити те, що є, як його модернізувати, як розвинути, які проекти є реалістичними, які напрями роботи є ефективними. Тобто я підводжу вас до думки, що ви маєте ставати особами з високим аналітичними здібностями, здатностями до стратегування. Все це ми з вами будемо намагатися розвивати протягом цього курсу, зокрема у нашій розмові про партнерство і про соціальні проекти, і в інших розмовах. Отже, шановні студенти, шановні послуговувачі цього проекту Сумського каналу, освітнього проекту, це була розмова про роль та функції соціальних працівників в сучасних територіальних громадах. Ви були разом з Туляковим Олегом, доцентом Сумського державного університету. Бажаю всім щастя, здоров'я, успіхів і перемог. Сподіваюся, що ця розмова видалася вам і корисною, і цікавою. До побачення.